Всім привіт! На сьогодні 18 червня. Хурма Соснівська у Львівській області вже цвіте. Цього року шикарна нагрузка буде, дуже багато квіточків. Деякі квіточки вже відкриті. В неї такі вони ось цікаві колокольчики. Ось так вона цвіте. Дуже хрупкі вона має гілки, тож як будуть плоди, їх треба підв'язувати, щоб не поламало. Росте при хаті біля теплиці, але теплиці не було раніше. То теплиця ми побудували, то прийшлося навіть хурму обрізати. То вона після обрізки на другий рік не зацвіла. А це другий рік. Перший рік було пару плодів, а цього року вже, я надіюсь, буде. Хурма самоплідна, соснівська. Плодоносить одна. То я робила вже прививочки. Прививочки цікаво, вже навіть мають квіточки. Ось так у Львівській області реально отримувати плоди хурми. Головне вибрати правильний сорт, садити її краще навесні, не під осінь, тому що посаджені під осінь саджанці, вже не один, який я садила, вони пропадають. Садити потрібно навесні з закритою кореневою, щоб вона гарно до зими укоренилася, пішла в ріст і тоді вона гарно зимує.